Привіт, друзі! Це HR-код Юлії Кузнець, подкаст про людей, роботу і справжню людяність в командах. Сьогодні у нас новий формат питання-відповіді. До мене часто звертаються керівники компаній із різними запитами, які повторюються знов і знов. Я зібрала топ-3 найпоширеніші болі роботодавців, про які запитують мене найчастіше. Запит номер 1. Наш HR довго закриває або взагалі не може закрити вакансію. Так, це один із найтиповіших викликів. Сьогодні на ринку праці кадровий голод. І часто навіть найдосвідченішим рекрутерам складно знайти необхідну людину. Але якщо вакансія не закривається довго, на це є причини. І про них треба говорити чесно. Перша причина. Вакансія виглядає не надто привабливо для кандидатів. Перегляньте умови праці, фінансову мотивацію та систему нематеріальних стимулів. У сучасних реаліях важливо, щоб умови були хоча б на рівні ринку. А ще краще, щоб компанія пропонувала щось більше. Це може бути розвиток, кар'єрне зростання, гнучкість у співпраці і так далі. Друга причина. HR або рекрутер не до кінця розуміє, кого шукає. Трапляється, що профіль ролі розмитий або ж вимоги завищені. Рекомендую спільно з керівником сформувати портрет кандидата і перевірити, чи такі люди є на ринку праці. Часто компанії шукають єдинорога, і саме тому процес затягується. Третя причина. Є фактори, які відштовхують кандидатів. Репутація на ринку, відгуки в інтернеті, досвід тих, хто проходив співбесіди. Сьогодні кандидати ретельно сканують компанію перед тим, як прийти на співбесіду. Якщо бачите падіння інтересу, час працювати над брендом роботодавця. Четверта причина. HR перевантажений робочими задачами. Коли одночасно десятки вакансій і безліч термінових задач, якісно закрити позицію практично нереально. У такому випадку визначте пріоритетність задач або частину вакансій передайте на аутсорсинг. П'ята причина. Вакансія вузькопрофільна або потребує особливих навичок. Іноді необхідних фахівців просто немає у вашому регіоні. Тоді допоможе релокація, гібридний або дистанційний формат роботи. Головне – створити умови, у яких людина зможе працювати і гарантувати результат для бізнесу. Запит номер 2. Люди вже не працюють як раніше, відсутня мотивація або знижується ефективність. Це дуже поширений і болючий запит.
Ми живемо у часи, коли психологічна втома та тривожність стали частиною нашого життя. Люди перебувають у стані постійного напруження, а це неминуче впливає на роботу. Що робити? По-перше, важливо, щоб працівники відчували підтримку. Не контроль, не тиск, а саме підтримку і безпеку. Поговоріть із командою. З'ясуйте, що для них зараз важливо і що саме дає їм енергію. По-друге, перегляньте свої програми мотивації. Часто бонуси та KPI, які працювали раніше, сьогодні вже не стимулюють. У кризові часи головну роль відіграє визнання, довіра, гнучкість і щирість у співпраці. Люди залишаються в тих командах, де їх бачать, чують і цінують. Запит номер 3. Як моїй команді адаптуватися до змін? Розробка нових процесів, автоматизація, перехід на іншу систему. Усе це стрес не лише для керівників, а й для всієї команди. Завжди є ті, хто підтримує зміни, і ті, хто чинить опір. Другі не завжди погані. Вони просто бояться невідомого. Тому перше, що потрібно зробити, пояснити людям навіщо, чому зміни важливі, як вони впливають на компанію і що отримає кожен працівник особисто. Без якісної комунікації будь-яка трансформація приречена на спротив. Інформуйте, залучайте, слухайте. Тоді навіть найскладніші зміни проходитимуть з найменшими втратами. Ми розібрали з вами три найпоширеніші запити, з якими до мене часто звертаються власники бізнесу і керівники компаній. Кожен із них про людей, про розуміння, довіру і комунікацію. Якщо ви впізнали у цих ситуаціях себе або свою компанію, це нормально. У сучасних реаліях HR – це не просто про підбір чи документи, це про людяність і взаємодію. Друзі, дякую, що слухаєте HR-код Юлії Кузнець. Якщо маєте свої питання, пишіть у коментарях або в директ. І, можливо, саме ваше запитання стане темою наступного епізоду. Підписуйся на канал, щоб не пропустити нові випуски. І пам'ятай, людяність – це найкраща стратегія управління командою.